У Центрі позашкільної роботи «Мрія» працює гурток «Перукарське мистецтво», керівник Качан Інна Іванівна. Перукарське мистецтво – це мистецтво створення гармонійного образу. В ході проведення навчальних занять гуртківці навчаються особливостям догляду за волоссям, відточуючи майстерність в створенні повсякденних та святкових зачісок. Навчаються технікам виконання чоловічих, жіночих та дитячих стрижок, вдосконалюють свої вміння в створенні зачісок з використанням різноманітних плетінь. Також отримують допрофесійну підготовку. Окрім навчання, гуртківці є активними учасниками соціально-культурного життя центру, проводять майстер-класи. Навчальна програма гуртка розрахована на вихованців віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Тож, якщо ви мрієте створювати стильні та сучасні образи, бути в курсі всіх модних тенденцій перукарського мистецтва, тоді вам до нас!